Це Mazda C X дев'ять, найбільший кросовер у лінійці. Конкурує з преміумом, але коштує дешевше. Сьогодні я хочу розібратись, чи вартий він уваги. І да, я знаю, що ви не очікували на цьому каналі побачити настільки велику Мазду.
Like a moth to a flame burned by the fire. My love is blind, can't you see my desire? Like a moth to a flame burned by the fire. My love is blind, can't you see my desire?
Ця п'ятиметрова Mazda може бути для вас і паркетником, і машиною на кожен день, і навіть трошечки автомобілем для бездоріжжя. А найголовніше, сюди можна запхати максимально велику сім'ю, тому що тут є три ряди сидінь. Якщо у нас немає пасажирів, ми можемо зробити або величезний багажник, або посадити туди е, якихось коротунів або ваших дітей, якщо у вас багатодітна сім'я. Тут два і п'ять турбодвигун потужністю від двохсот тридцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти кінських сил. Це автомобіль був розроблений з ухилом на американський ринок, тому що там полюбляють такі автомобілі. Велике, з великим двигуном, по міркам, ну, звичайних дорожніх автомобілів. Тут доволі великий двигун і він доволі потужний. Машина не відчувається так, наче їй не вистачає потужності. У нас тут двадцяті колеса. Хоча, звісно, дизайн зроблений так, що просто коли ти бачиш окремо автомобіль, воно не виглядає, наче вони якісь великі. По формам зроблено прикольно. Величезна оця решітка. Я думаю, що це теж камінь в огород преміума, тому що зараз усі преміальні автомобілі, особливо таких великих розмірів, вони роблять таку величезну решітку, коли спочатку заходить решітка, а потім вже автомобіль. Ну, це фактично так і є. Так, вітаю, це Даня, це Маргарита.
Угу.
Вона, вона без мікрофону, тому буде просто гучно до нас кричати. Гарна машина.
Так.
Подобається тобі?
Так.
Продаєш?
Поки що ні, але <laughs> можливо в майбутньому так.
О, CarPlay мається. Безпровідний, да?
Так, типу флешечка
Угу.
і безпровідний. Ну, а так.
Це ти достановлював сам окремо?
Ну, флешку так.
По заводу такого немає?
Ні.
Коротше, фішка така, що завжди, коли я знімаю огляди на будь-які авто, я там, типу, якийсь час проводжу з автомобілем, а потім сідаю і намагаюсь відтворити оці емоції, які потім, знаєте, ну, типу, були в мене перші. А тут от прям буде все по-чесному, тому що все максимально нове. Я бачив цей салон один раз, тут зараз дивишся на це все і А куди я потрапив? Тому що останнім часом потрапляв особливо тільки або в B M W, або в, ну, максимум ікс п'ять. І тут, чесно кажучи, взагалі все по-іншому, по-своєму, і зараз будемо вивчати. Проекція кидається в очі, як і маленький самокатіст, який хоче кинутися нам під колеса. А, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Я оце вже всівся. До речі, місця тут, як не дивно, то набагато більше, ніж на Mazda M X п'ять. Ти хотів би собі Mazda M X п'ять?
Так, дуже подобається ця маш... автомобіль.
Не переживайте, тому що коли отак от ви тільки щойно поздоровались, а я вже тичу вам камеру в обличчя, це прям норм. Чесно кажучи, тут сів такий і якось комфортно, якось тихо. Якось після моїх кайловерів тут зручно. А тут гідротрансформатор.
Звичайний автомат від компанії Aisin, якщо не помиляюсь.
І якого це року машина?
шістнадцятого.
шістнадцятого. Це у нас до рестайл, да?
Так.
Рестайл у нас в дев'ятнадцятому, здається, пішов.
Так.
А скільки ти багато накатав на ній вже?
Десь дванадцять тисяч.
Тут є адаптивний круїз. І радар схований прямо в значок, а не так, як, знаєте, там у Мерседесах або у B M W, десь отут така величезна діромаха пластмасова, яка ще внизу, в яку летить усе каміння, тому що вона дуже низько. Це не сказати те, що не в зоні ризику, але краще, ніж тут. Так само основна більшість електроніки, яка дивиться вперед, куди ви їдете, вона схована у зоні, де зазвичай розташовані всі датчики, тобто датчик світла, датчик дощу і так далі, які ви ще знаєте. У нас тут лед оптика, бам, доволі багато хрому по всьому кузову, і це все теж в сторону преміума. Повний привід, вона може використовуватися трошки для бездоріжжя, але на якусь багнюку або в піски я б не ризикував на ній заїжджати, тому що машина доволі важка, вона відчувається доволі важкою. Дивіться, я зараз от їду, якщо одразу порівнювати з чимось меншим, типу ем ікс п'ять і там тим же, тим же сорок шостим кузовом, то вона, звісно, відчувається великою, тому що зазвичай ти їдеш на маленькій цій машинці по цим смугам і розумієш, що там в тебе є якийсь простір зробити а, якийсь рух ліворуч, праворуч, щось там об'їхати. А тут ти такий зайняв смугу і особливо рухатися не приходиться. Це так, або це мені перше враження таке?
Я думаю, це більш перше враження, бо за рік я вже до неї привик і досить багато на ній що робив. Ну, нічого кримінального, але
<laughs> Звучить прикольно.
Але
Але досвід є трохи.
сьогодні я розумію, що типу я там проїхав півдня, вже там був і там, і там, і там, в різних частинах міста, і вже заїхав навіть в той час, коли, знаєте, люди вертаються з роботи, і трафік прям максимально плотний. І я вже звик до габаритів, можна так сказати, хоча був момент, коли я такий заїхав там в центрі в одне місце, і мені треба було десь запаркуватися. Там було дуже щільно, виглядало з-за керма цього автомобіля, начебто там замало місця. Хоча якщо сісти на будь-яку іншу, більш-менш звичайну о, машинку середнього розміру, там місця прям отак от. Ці свіжі емоції. Я тільки що заїхав в місце, де велика популяція автомобілів, і мені сюди було треба заїхати, і треба було знайти тут, де запаркуватися. З другого разу я знайшов, де запаркуватися, і місце, яке в середньому седанчику або турінгу, як, наприклад, моя сорок шоста, виглядає просто дуже багато. Сюди заїжджаєш і такий, типу, без, без звички, трошечки, трошечки таке мікрострес. <laughs> Але в цілому нормально, навіть без помічників цих, які показують тобі, що де там по парктронікам зліворуч, праворуч, нормально можна запаркуватися. Я думаю, що це зі звичкою проходить. Але перше відчуття, звісно, здорова машина. Як би ти близько не під'їжджав допереду, якщо в тебе велика машина, то вона стирчить. Звісно, тут кліренс дозволяє у нас заїжджати на бордюри, паркуватися максимально близько до якихось високих міських нерівностей, але тим не менш пів метра ззаду на дорозі все-таки стирчало відносно інших автомобілів, які там були запарковані. Витрата пального – це неприємний момент цього автомобіля, тому що вона в середньому буде хавати у вас п'ятнадцять літрів в місті. Написано, що бензину вистачить на сто двадцять шість кілометрів. Це чверть баку у нас показує. А тут бак у нас скільки літрів?
Якщо не помиляюсь, на сімдесят.
На сімдесят літрів. Чверть баку. сто двадцять шість кілометрів. А скільки ж вона жере?
По городу десь п'ятнадцять-шістнадцять літрів.
Це передній привід?
Повний.
Повний? Повний постійний, да?
Повний.
Нічого не вмикається, не вимикається, там якісь...
Відключити нічого не можна, він повністю сам все керує.
Ага.
Тут якась дуже умна система, яка там дуже багато датчиків, в секунду якісь операції багато відбуваються, і він сам регулює процес.
Заправили Мазду на десять літрів. І м, нормально, стрілка піднялась майже на чверть від того, що було. Хоча я, чесно кажучи, думав, що Ну, великий автомобіль, великий бак, і зараз вона просто буде нерухома. десять літрів не відчується. Але, як бачите, у нас зараз е- запас ходу виріс майже в два рази. Було сімдесят кілометрів, зараз сто сорок три. Подивимось, що воно буде далі. Я катаюсь цілий день, але в режимі максимально легкого доторкання до педалі газу. І зараз комп'ютер мені показує десь в районі одинадцять і два, одинадцять і три, одинадцять і чотири. Ви розумієте, да, до чого я? Чим далі я їжджу і чим плотніше трафік, тим більше тут витрата. І, звісно, основну штуку, яку я помітив і можу відзначити для себе, це те, що я раніше не розумів, чому люди на цих автомобілях іноді поспішають в місті. Хоча, типу, здавалося б, навіщо? Це ж не спортивний автомобіль. Але я сьогодні усвідомив дуже прикольну штуку. В салоні тихо, швидкість не відчувається за рахунок м'якої підвіски. І ти не відчуваєш швидкість. Тобто п'ятдесят-шістдесят за кермом цього автомобіля в місті відчувається, наче ти просто тупо стоїш. Тому дуже легко перевищити цей ліміт. Благо, у нас є проекція на лобове скло, і ви завжди можете бачити вашу швидкість. Там є також стандартні налаштування адаптивного круїзу, просто круїзу, якісь знаки, які вона зчитує. Немає оцього відчуття, коли ти сідаєш в якусь нову машину, якщо тобі ще незручно всівся, не дай Бог, то потім є така штука, як м- щось тебе починає дратувати. Поки що мене нічого не починає дратувати. Взагалі, щодо відчуттів цього автомобіля в ходу, то зберігається оця легкість керованості Мазди, як це, в принципі, було і на ем ікс п'ять. Але до того моменту, як треба гальмувати. Тому що коли ти гальмуєш, м'яка підвіска, тобто ти натискаєш на педаль гальм, вона починає гальмувати, але до моменту, щоб реально машина сповільнювалась, ти відчуваєш, що ззаду прям доволі багато ваги. І я впевнений сто відсотків, що люди до цього звикають, і просто треба трошки більше часу. Якщо взяти до уваги власника цього автомобіля, він каже, що він ще періодично примудрюється шашкувати, там десь стрибати в потоці, бо я напам'ятаю, я вам на... я вам хочу напам'ятати, <laughs> я вам нагадую, що власнику дев'ятнадцять років. Тим паче можна з цим жити. Гальма доволі велике, але нічого прям неймовірного тут немає. Їде плавно, а, і тут дуже тихо. От на, на диво, поки що тут дуже тихо, при тому, що ми їздимо зараз не по, не по кращим дорогам, от крім участку, де ми саме зараз їдемо. Але в тебе, ти на багатьох машинах їздив, як тобі взагалі по шумці тут і на чомусь іншому?
Тут досить гарна шумка, особливо це сток.
Це, це сток чи це хтось щось робив? Угу.
Сток. Особливо в порівнянні, порівнянні з японцями.
Ага.
Тут шумка прям топова. Навіть з C X п'ять, якщо порівнювати, в неї буде трошки гірше.
Це найдорожча Mazda в класі?
На той час так.
Підвіска м'яка. Реально, коли їдеш по поганій дорозі, відчувається, особливо коли пересідаєш з чогось більш жорсткого, що вона з затримкою така прям шух-шух-шух на кочках починає тебе так е, плавати. Коротше, ну, як, як на будь-якій важкій, м'якій а, а, машині. Але е, я б не сказав, що кермо не гостре, або це прям дуже погано сказується на керованості. Що, друзі, ми з вами підбираємося до самого цікавого. Це те, як машина відчувається в ходу. І ми зараз, просто повірте, не на найкращому покритті. Я просто виїхав обігнати автомобіль. Асфальт дуже кривий. Ну, якщо ви їздите на койловерах тих самих, ви це відчуєте. Особливо на якомусь низькому профілі. Ми зараз на двадцятих колесах, сорок п'ятий профіль. Я не помітив, як я по цій дорозі вже їхав сто двадцять. І це доволі м'яко. Да, звісно, відчувається оця валкість, але всі ямки, всі нерівності, вони ковтаються прям хорошо, я б так сказав. Робіть поправку на те, що я дуже давно не їздив на машини такого форм-фактору. Останні рази це були Mustang електричний, Mitsubishi Grandis, Outlander, Toyota рав чотири або, ну, вже поменше, але ей ес ікс. Коли ти постійно катаєшся на автомобілях, які прилипли до асфальту, а потім сідаєш на другий поверх, грубо кажучи, натискаєш на газ і воно ще розганяється, то спочатку трошки навіть лячно. Їде плавно і е, можу вам точно сказати, що пересідаючи з чогось, на чому я звик їздити, перша емоція – це прям трошечки радість, тому що е, на всі оці нерівності, на всі лежачі поліцейські, якісь страждання від наших поганих доріг, вони зникають. Але, звісно, коли ти проїжджаєш якийсь час, ти звикаєш до автомобіля і починаєш чути якісь там звуки, ще щось. Тут не найтихший салон. Я не знаю, типу, це знову ж таки саме цей екземпляр, бо це біток з Америки. Салон трошечки живий. А зараз хочу вам показати Антона, який підготував нам машину. Сьогодні вранці Антон мені скидає відео, що типу C X дев'ять готова буде от через тридцять хвилин і показує мені намиті чисті арки. Я кажу, а як мені тепер на це знімати огляд, коли там, типу, ну все ідеально вилізано і треба зараз якось кататись на цій машині. Дякую, що сьогодні хоча б немає дощу, тому що ми реально відстрочуємо зйомки цієї машини через дощ, через там осінню цю погоду, багно і так далі. Але от тепер От.
Задача була просто підготувати автомобіль для зйомки, аби він виглядав чудово, гарно.
Да. Да.
Я думаю, з цією задачею я впорався, але вже судити вам.
Ага.
<laughs>
Да. А, а нам тепер її бруднити знову.
Да, да.
<laughs> Добре. Ладно. Дякую за твій догляд. Ми поїдемо знімати її. Так, одразу першим ділом до того, до чого я не звик. Це у нас електробагажники оці. Фінтіфлюшки електричні, які підкупають, блін, особливо коли ти їздиш постійно з сумками, з обладнанням для зйомок, і тобі треба це кудись класти, відкривати, закривати все однією рукою. Ну, звісно ж, безключовий доступ. І оцей салончик. М-м. Luxury, пахне luxury. Одразу приємно відносно ем ікс п'ять, що всістися тут мені не проблема взагалі. Я насправді можу навіть не повністю від... відкидати сидіння назад, від'їжджати по ногам вже зручно. Ще хочеться опустити тепер кермо. У нас тут є механічне регулювання, але воно є і це чудово. Десь от я дивлюсь зараз на рівні своїх очей, і десь отак от мені гарно буде видно панель приладів. На жаль, у цих сучасних автомобілях, де був тренд на глянець, першим в око потрапляє цей зашарпаний вже трошки глянець. Як бачите, цей пластик потребує відновлення та захисту, а ще тепла і дуже бережного володіння, тому що він зацарапується, ну, прям дуже крепко. Ви розумієте, що цей автомобіль – це стрибок Мазди у преміум сегмент. І я поки їхав сюди, мені на світлофорі трапилась сі екс дев'яносто, тобто новіша версія цього автомобілю. І я вам хочу вам сказати, що вона виглядає дуже солідно, дуже круто. І є цей присмак бі ем дабл ю ікс сім. Тим паче, що по опціям за ціну, яку пропонує Mazda, я впевнений, що, м, скоріш за все, там буде більше, ніж у ікс сім в базовій комплектації. Знайшов. О, преміум! Преміум з палкою. Ну, ну чому? Чому вони від цього не можуть відійти? Треба тепер знайти. Знайшов. Тут є велика, величезна така стрілка, яка показує, що сюди. Але щоб її побачити, треба капот перекинути отуди. Насправді, якщо ви типовий власник цієї Мазди, ви сюди будете заглядати рідко, тому що ви що? Купили надійну тачку. Але це доріст. І тут була одна така неприємна проблемка з двигуном, а саме тріщини в головах. І Цей автомобіль це не оминуло. Як було з Mazda M X п'ять, там була проблема з коробкою, і перед зйомкою відео була замінена коробка. Тут у нас проблема з головою, і тут була замінена голова на нову. От прям нову можна замовити, привезти і поставити, бо цю проблему вирішили тільки в рестайлі після дев'ятнадцятого року. Під капотом у нас звичайна маздівська аскетичність, нічого прям такого видаючогося нового тут не придумали, все по старій класиці, мізки лежать просто отак. І все, а тут двигунчик стоїть. І, звісно, тут вже не йде мова про якісь спортивні рішення, тому що ось у нас стакан, ось у нас двигун, і це все, бачите, дуже далеко за передньою віссю. І насправді двигун виглядає маленьким відносно цієї подкапотки. Ставимо палку-капачку на місце, закриття капоту чек, таке як закрив. І бачите, у нас тут є улюблена історія з старих B M W, коли акуляча морда, тобто верхня частина гостра і більше скошена сюди. Це у нас Америка. А, наскільки я знаю, європейські автомобілі до нас поставлялися, які офіційні, вони були в дуже гарних комплектаціях і, типу, якусь пусту-пусту Mazda C X дев'ять купити ви не могли.
Це ексклюзивна комплектація чисто для Америки. В європейському ринку такої комплектації немає і не було взагалі. Це можна побачити ось по красним елементам салону, сидінь і в цілому по оснащенню цієї машини.
Ага.
Це максималка, все, що було у Mazda на той час, все тут є.
Насправді, плюс цього автомобіля, що у нього не було поганої комплектації. Тобто навіть в самій базовій версії ти отримуєш усе. І ця машина тому не виключення. Тут, мабуть, є навіть якісь допи, такі як шторка на задніх вікнах, механічна, яку можна підняти і опустити. Тут є підігріви, тут є контроль сліпих зон, контроль смуг, адаптивний круїз. На приборці один великий лед екран. В цих автомобілях є все, що вам потрібно. Е, да, мультимедіа вже трошки застаріла. Якщо ви не дивились огляд про Mazda M X п'ять, я розказував, що це плюс-мінус базовий мінімум, що вам потрібно на сьогоднішній день. Особливо, якщо ви довстановлюєте CarPlay у дорестайл, і в рестайлі він у вас вже буде йти в коробці з автомобілем. Якщо казати взагалі про салон, бо я вже тут опинився, я не можу мовчати, тому що дійсно у Маздах мені подобається дизайн салону. Майже усі рішення, які тут є щодо Я того, як це виглядає. Щодо того, як це відчувається на дотик. Тобто це оця от такий приємний е, червонуватий, такий коричнево-червоний колір шкіри, сидінь, е, вставок торпеди, вставок на дверях, дерево теж такого темного кольору. Ну, коротше, воно не виглядає старим, але воно виглядає доволі преміальним. Плюс оці логотипи, які нагадують нам, що тут стоїть музика не аби що, а Bose. Як регулюється клімат, як вибирається от цей джойстик під мультимедію. Він прямо от лягає в руку, коли ти кладеш сюди підлокітник. І це каже людина, у якої довгі руки, довгі ноги, і зазвичай мені в автомобілях незручно. Тут можна всістися, тут є люк. Він, до речі, невеликий, ніяких панорам тут не було. Давайте про те, що мені тут не сподобалось, то це глянцеві панелі. Є така мода робити глянцеві панелі прямо тут, в салоні, причому в тих місцях, де зазвичай або ви щось кладете, або ви ялозите пальцями. А от щодо блоку зі склопідйомниками і регулюванням дзеркал, це інша історія. Тут у вас завжди пальці будуть, тут завжди ви будете, особливо ввечері, шукати їх на дотик, а не дивитися, де там моя кнопочка, і обережно туди нести пальчик. І вона глянцева, вона зацарапана, просто дуже зацарапана. Ці алюмінієві накладочки, тут, до речі, є невеличка подряпинка. Це красиво, але за цим треба слідкувати і бути трошки обережнішим, тому що або закатувати все у бронь, це буде і красиво. Звісно, ви нікуди не дінете залишки від ваших пальців, але це можна протерти тряпочкою хоча б. Хотів відмітити, як зручно взагалі влаштована система клімат-контролю. Або натискаєте сюди, вибираєте, наприклад, собі якусь температуру. Якщо ви натискаєте цю кнопочку, то ви обираєте окремо для кожного пасажира, тобто роздільний клімат-контроль. Якщо ви натискаєте тут, тоді у вас все зрівнюється, і тобто ви керуєте повністю і лівим, і правим зі своєї сторони водійської. Це ультразручно і максимально зрозуміло одразу. Ще він красиво вписаний в дизайн салону, у нього тут є всі кнопочки, він приємно натискається тактильно і він ще й зрозумілий. На жаль, тільки немає функції, як в Mitsubishi Grandis, коли ці сидіння можна ще з цього положення отак перевертати, і виходить, що ти прям сидиш на сидінні, в тебе є спинка і, не знаю, приїжджаєш на рибалку. А якщо, якщо сидінь немає, тобто вони складені, то місця тут реально дуже багато. І, до речі, є два величезних підстаканника зліва і справа.
Сімейний автомобіль. Ще одне невеличке уточнення щодо електроприводу багажнику. Це зручно, але я сьогодні себе спіймав на думці, коли мені треба було швидко, бо я тирчу на дорогу, відкрити багажник, а потім закрити. Я встиг все покласти до того, як він відкрився. І коли він закривався, мені теж стрьомно ще уходить, тому що там ще щось лежить. А взагалі основні мінуси і плюси, які я зміг відмітити для себе, поки я їздив, користувався цим автомобілем, їх не так і багато. Ну, тобто плюсів багато, тому що мені подобається дизайн ззовні, мені подобається дизайн всередині. Звісно, після того, як я побачив більш нову Mazda C X дев'яносто, мені вона вже менш подобається ззовні, ніж нова, а всередині я її ще, на щастя, не бачив. Багато простору, завжди буде гарна комплектація. Доволі м'яко і комфортно всередині, аж настільки, що ти не відчуваєш швидкість. Потужний двигун. Його вистачає як знизу, щоб повільно собі набирати з якої швидкості, так і на трасі, коли ви просто їдете і вам треба когось обігнати. Це може бути реально хорошим сімейним автомобілем. А третій ряд – це, до речі, для когось мінус, когось плюс, тому що ви завжди маєте возити з собою цю вагу, або можете когось посадити, якщо вам треба. Коротше, варіант про запас. Якщо вас не лякають мінуси, такі як витрата палива в місті близька до п'ятнадцяти літрів. А якщо тут до рестайл, то можна потрапити на ремонт голови або заміну нової. Великі розміри, дійсно, це як плюс, так і мінус, тому що вам буде треба шукати постійно місця, де запаркувати вашу улюблену C X дев'ять. Mazda C X дев'ять – це сімейний корабель. І якщо хочеш розмір і комфорт просторого великого кросовера, але не хочеш переплачувати за к'ю сім або ікс сім або ікс п'ять, то це ваш варіант. Але я, мабуть, ще трошки покатаюся на запальничках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам цей автомобіль. А я поїхав знімати для вас щось цікаве.